Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці 107-го механізованого батальйону звертаємось до найбайдужих громадян зробити збір на закупівлю автомобілів підвищеної прохідності та резини для виконання бойових завдань на сході України. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Можна? Да. Так. Для канал, для каналу Радар 63 бригада. 107-й бат. Слава Україні! Героям слава!